Ми сьогодні ще будемо повертатися до температурних позначок, будемо, можливо, щось синоптики
Змінять <laughs> у своєму прогнозі.
змінять так свою думку. Ми не знаємо, що там відбувається в Небесній канцелярії, але ми завжди, попри погоду,
Намагаємося поділитися з усіма нашими телеглядачами оптимізмом, чимось надихаючим, інформативним або і різними історіями.
натхненним так.
Головний герой нашого наступного матеріалу – прісноводний скат хвостокол Моторо, родом із Південної Америки. Ось так його звати. <laughs> Ця риба з характером.
Ця риба, так. Вона не тільки з характером в домашніх умовах акваріуму, вона дуже швидко звикає до людини. Скати впізнають господаря і можуть випрошувати у нього їжу. Часто навіть їдять із рук.
Але все ж треба бути пильними, обережними з ними, адже у хвості ската міститься отрута. Він може нею скористатися, якщо, приміром, необережно прибирати акваріум. Як доглядати за скатом, як організувати йому простір та яку їжу полюбляє. Дивіться у сюжеті Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
Вітаю вас в Київському міському будинку природи, де вже понад півстоліття існує виставка акваріумних риб та рослин. Сьогодні наша розповідь про ската. Ця рибка відноситься до хрящових риб. Це скат хвостокол. Єдина кістка в його тілі – це саме шип на хвості. Це отруйний гарпун, який йому треба для захисту. Якщо цю рибу потурбувати, намагатися на неї наступити чи взяти, вона буде захищатися. І цей шип буде піднято, і за допомогою дуже міцного хвоста він може вдарити. А оскільки там є отрута, то буде ай-яй-яй дуже боляче. Знайте про те, що це не проста риба, і будьте уважні, коли працюєте в акваріумі, бо його характерна поведінка – це закопатися в пісочок, і ви навіть його не бачите, де він є. Тож просто з необережності можна інколи якось йому зашкодити. Це космічне створіння, дуже інтересне і оригінальне за поведінкою, за своєю формою, виростає до доволі неймовірних, як для акваріумних риб, розмірів. 70 сантиметрів шляпа з таким хвостом, загальний розмір метр. Це ого-гошечки яке створіння.
На одну особину рекомендовано від 300 літрів. Але літри – це умовно. Літри – це важливо, коли ви консервуєте огірки, а скату потрібна площа дна в акваріумі і обов'язковий субстрат, в який він може закопуватися. Конструктивні елементи, які випирають зверху, це є, правда, очі. Отвори, які ви бачите, це вихід з зябр, щоб викидати воду, коли він дихає. Рот знизу. Він має глоточні зуби, тож може навіть подрібнювати їжу, яку здобуває. Скат, якого ми з вами спостерігаємо, називається моторо. Дуже часто приходять люди, кажуть, скат моторо або з мотором. Хто як кав'яркає назву, але все ж таки правильно говорити патаматрігон моторо. Що ми можемо сказати за цього ската? Перед нами хлопчик, йому близько 2 років. Нагадую, це хрящова риба, єдина кістка в тілі – це саме шип на хвості. Про те, що це хлопчик, ми знаємо, бо в нього є специфічні трубчаті органи біля хвоста. В акваріумі бажано утримувати різних за статтю тварин, тоді не буде так агресія проявлятися територіальна чи за їжу. Ви бачите, як воно рухається. Що тут про них треба знати? Юбочка дуже може травмуватися. Тому, коли ви в акваріумі якийсь декор застосовуєте, не повинно бути гострих граней, про які він може порватися чи порізатися. Ареал цих скатів – це Південна Америка, дуже великі басейни. Значить, скат патаматрігон мотора має багато кольорових варіацій, які притаманні тому чи іншому регіоні. Де ареали стикаються тих чи інших скатів, можуть утворюватися гібриди між ними. Це нові якісь кольорові версії. Але от перед нами це у нас моторо. Це найпопулярніший скат. Харчуватися, мідія, кальмар, риба – це все запросто. Доволі розумна штука. Знає, де, коли і як годують. Нормально знає, люблю, не люблю, буду, не буду. Якщо ти йому даєш щось, що йому не подобається, він понюхає, навіть може взяти до рота і виплюне, скаже, не буду таке. Зараз очікує, може я йому щось їстівне принесу. А я таки принесу. У мене підготовлена мідія. І ось такий пінцет. І ми зараз, як в китайському ресторані, паличками будемо їсти наші суші. Ось так беремо і пропонуємо йому. Але зараз хтось буде конкурент у нас. Ага. Все. Ви думаєте, він один? Ні. Прибігла франтоза і каже, я теж буду. Давайте. Ну що? Забрала. Ну що? Встигнем чи не встигнем?
От тут у нас і конкуренція. Чому намагаюся давати пінцетом, щоб і тому, і тому дісталося? Бо це два хижаки. Поки той їсть швиденько, швиденько. Бачите? Ну що, поїв, плаває, але, як кажуть, може би і ще дали. Але не треба. Десь приблизно 5% маси тіла на день, і це буде для нього ок. Це хижак, ви бачили, що конкуренція є. Хто перший встав, той і краще поїв. Якщо, звичайно, годувати, як моя бабуся свиней годує, щоб скоріше виросло, бо треба його різати і їсти, то виросте швидше. Але якщо так обережненько давати стільки, скільки треба, буде собі нормальненько задоволений, буде здоровий і буде вас радувати рибка і жити довго.
Як виявилося, подивилися з тобою справжній драматичний бойовик.
Серіал, прям трилер, трилер. І ти диви, як вона їсть, як вони оце спостерігають і так одразу хапають все своє. Але господар слідкує.
Ну, якщо б в моєму раціоні також були тільки мідії, я думаю, що зовсім по-іншому все б відбувалося в моєму житті.
О, слухай.
Друзі, але ж ми живемо сьогодні, і поступово осінь бере своє, і з кожним днем стає все прохолодніше, і ми дістаємо із шафи головні убори, шарфи, рукавиці.